Розмитнення дизельних автомобілів з об'ємом двигуна три і нуль. Чи вигідно сьогодні розмитнювати ці автомобілі? Наш клієнт запитує, а якщо три дизель, скільки буде стоїть? Дуже популярний двигун, три і нуль дизель в Україні, але там є один нюанс. Якщо ми розмитнюємо автомобілі більш свіжіші і дизельне авто є не старе, тоді ці автомобілі в Україні вигідно розмитнювати. Наприклад, хоча б з п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді там митні платежі стають плюс-мінус там чотири з половиною — п'ять тисяч євро. Але там і автомобілі самі по собі йдуть недешеві, тобто вигода є. Але якщо ми дивимося старі дизельні автомобілі, дві тисячі другий рік, дві тисячі перший рік, дві тисячі п'ятий рік, також ці авто розмитнюються сьогодні в Україні, але там немає економічної вигоди. Тобто легше такий автомобіль, старий дизельний, купити вже в Україні, ніж переплачувати на митниці митні платежі в п'ять або шість тисяч євро, коли ці авто в Європі коштують одна або дві тисячі євро. Чому ж українці все ж таки купують ці автомобілі? Тому що в Європі ці авто просто скидають, вони є економічно вже невигідними для Європи, я маю на увазі старі дизеля, а українці їх залюбки купують і везуть в Україну. Отже, українці, робіть правильний вибір для себе, чи вигідно вам купувати такий автомобіль сьогодні і його розмитнювати. А в плані доставки та розмитнення цих авто ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.